Надзвичайна ситуація – це порушення нормальних умов життя людей. Аварії, стихійні лиха прийнято називати надзвичайними ситуаціями. Про надзвичайні ситуації повідомляють по радіо або телебаченню. Це попереджувальний сигнал «Увага всім!». Які бувають надзвичайні ситуації? Вулкан – гарне, але дуже небезпечне явище. Раптом земля починає здригатися. З вулкана лунає гуркіт та здіймається дим. Це виверження лави вулкану. Виверження приносить руйнування, землетрус. Рятувальники гасять пожежу після виверження лави. Лавина – це природне явище, з яким можна зіткнутися у горах. Лавина – це раптове зрушення значної маси снігу похилою поверхнею. Після лавини рятувальники шукають людей та рятують за допомогою спеціального обладнання. Смерч – стихійне лихо, змітає з поверхні землі тварин, дерева, машини. Смерч є гігантською воронкою, яка опускається з неба. Землетрус, коли два великі шматки земної кори раптово ковзають. При цьому ударні хвилі струшують землю у вигляді землетрусу. Повінь – це затоплення місцевості внаслідок підйому води у річці, озері. Вода виходить за межі звичайних для неї берегів. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання допомагають постраждалим. Пригадаємо назви надзвичайних ситуацій. Вулкан, лавина, смерч, повінь, землетрус. Запам'ятай номери телефонів екстрених служб.